Громадські активісти, чиновники та просто небайдужі рівняни зібралися на пагорбі слави для того, аби розчистити ось це місце від чагарників та посадити тут нові дерева. Так званий суботник активісти провели ще й заради боротьби з незаконним будівництвом, яке розпочалося на території пагорбу слави.
Після двохрі... ну, двохрічної давності а, спроби захопити парк незаконним забудовником, тут якби залишився пустир. І ну, шкода, що міська влада нічого не зробила, щоб цю територію якось опорядити. От. Ну і в соцмережах ми поконсультувались, появилась ідея посадити тут дерева, ну, щоб тут не було якась бомжатня, де тут не зрозуміло що, а ну, цивілізована алея.
Разом з іншими територію розчищав і голова Асоціації будівельників Рівного Василь Брагін. Він запевняє, ніякого будівництва на території парку бути не може.
Тут був забудовник, моєму, на набережний квартал, вони без відповідних документів захватили землю, поставили оцю от металеву будку, в якій мали продавати житло, яке ще не, не, не збудовано. І ззаді цього мала бути багатоповерхівка. Перше, ця багатоповерхівка не вписується в нас рівненський ландшафт, і вона, вона буде стояти тут, як, не знаю, якийсь кол. Тому громада міста заборонила це все, все. Значить, були анульовані ті документи, які, які були, і тут, тут, тут будемо робити посадку дерев.
А начальник рівненського ДАБІ Ігор Мічуда уже знає, куди потрібно подіти металевий каркас та блоки, що залишилися після будівництва.
Зріжуть, передадуть так само на той самий питомник чи що-небудь, адже права власності нема і хазяїна нема. Раз немає, то тоді блоки в церкву, це на собак і, і взагалі тема знята. Просто потрібно залучити місто, чи зелене хазяйство, чи що-небудь, взяти потужнішу техніку, вирівняти, засадити садочок, всіми рівнянами пройти. І тоді зникне питання, адже вже якщо сюди хтось посягне, будь-який забудовник, то він посягне повністю на всіх рівнян.
Після декількох годин роботи активісти та чиновники розчистили потрібну територію від чагарників. Уже наступної суботи активісти запрошують усіх рівнян для посадки дерев на розчищеній території пагорбу слави. Павло Невесенко, Влад Пірязєв. У ритмі подій.